Але тут трохи снігу цієї ночі, кажуть, що впало там 25 сантиметрів чи що. О, ну я тут трохи чистив, а трохи не дочистив. Ну, багато людей тут теж чистить. Тут всі чистять зараз все. О, це так у нас зараз виглядає вулиця. Кучі снігу лежать кругом. Вже знов холодно. Вдень було так десь мінус 5, зараз вночі буде мінус 20. Знов холодає. Багато людей пробують знайти якийсь сенс, якусь логіку в поступках містера Трампа. А це абсолютно немає сенсу там і немає логіки у всіх його діях. Він робить це все інтуїтивно. Він рухається в одну сторону, а якщо він наривається на оплески, він продовжує цю тему. Якщо він наривається на оплеуху, він перескакує і шукає щось інше. Ми це прекрасно бачимо: Mexican Gulf перейменувати в American Gulf. Ну, пробачаюсь, і кому від цього жарко чи холодно, ну, це абсолютно ніякого сенсу немає. Так само, як казати, що Гренландія буде належати, значить, Сполученим Штатам. Або Канада стане 51-м штатом. Хто це йому? Це ж серйозні домовленості, економічна інтеграція спочатку, а потім вже може об'явлення. О, і тут не тільки Канада вирішує, тому що Канада — це частина Commonwealth або британської співдружності. І король Канадою править, який водночас же сидить в Лондоні, який є королем Великої Британії, він являється королем Канади. А звати його Чарльз Третій. О, і Чарльз Третій на любе рішення може покласти своє вето. Ви розумієте, в чому справа? Що він, Трамп, збирається воювати з самими ліпшими своїми союзниками, такими як Канада, як Англія? О, ні, звичайно, ні. І чому він це говорить? А ніхто цього зрозуміти не може. Так я вам скажу, розслабтеся. Це все такі спонтанні рухи шоумена. Нічого не варті зовсім. О, і ці всі його дзвонки до Трампа, я маю до Трампа до Путіна дзвонки, вони також не варті нічого. Він не має це робити. І більшість американських політиків це розуміють. І абсолютна більшість європейських політиків прекрасно розуміє, що це зрада. Розумієте? Це пахне новим Мюнхеном. І на це ні один здоровомислящий політик не піде.
Так от, що стосується Трампа, це важко сказати, як він каже, що він би жаліє, що з G8 вигнали Путіна, то я взагалі не розумію, що це таке G8. Чи може він не розуміє, що таке G7? Таке враження, що ні. Оце ж не клуб сильних, а це клуб демократичних країн, клуб розвинутих країн світу, а не країн з тоталітарними режимами, де президент сидить 30 років на троні. І це дуже жалко, що нівелює цінності демократії такі персонажі, як Трамп. Я не знаю, таке враження, що він сидить на такій паличці і його хтось так за нитки тягне донизу, до верху, що абсолютно мало зрозуміло від цього. <laughs> Але ви бачите, яка ситуація? Такі багато таких двояких зауважень. Я кажу, що це як м'яч. От вдарили в одну сторону, він летить, летить, а потім буде летіти по прямій, коли її ще підштовхнуть. Коли наткнеться на стіну чи попаде в щось, він поверне в другу сторону і буде летіти туди. От, в такій дирекції. Оце такий персонаж Трамп, і ми з цим нічого не зробимо. Його американці вибрали, розумієте? Він їм наобіцяв їм кучу всяких різних моментів, і вони його вибрали в президенти. А так як Штати сама сильна країна світу, то ми маємо це чудо, значить, зараз. І це чудо з нами, так? І не зрозуміло, що зробити з ним. О, і маємо слухати 4 роки ці різні зауваження, ці різні нонсенси, що йдуть від нього кожну хвилину. От, але ще таке, ви бачите, це, звичайно, це абсолютна правда. Тут ніякого немає іншого і думки. Путін не дає українським людям, вбиває дітей, по його бомбить, він говорить якісь. І Трамп називає його good man, you know, і він має бути ще у восьмерки Росію. Звичайно, це просто такий нонсенс, який ображає усіх українців, ображає всіх розумних людей у всьому світі, що цей Трамп несе. Це абсолютно, абсолютно неприйнятно, і це абсолютний нонсенс. І це сором для всього цивілізованого світу, для всієї демократії. І показує, наскільки цей світ вразливий до таких речей, і що може бути такий квартал 95-й вибрати в одній із самих демократичних країн світу, шляхом маніпуляції і так далі.
І знаючи це все, похоже, Путін маніпулює Трампом. У Трампа немає, значить, ніяких принципів, це треба знати і пам'ятати. У Трампа немає ніякої політики, ніяких, значить, впевнень, якоїсь політичної платформи. Таке враження, він не розуміє, що робиться погано, а що добре робити. Він цього не розуміє. І ми маємо те, що маємо. І не тільки це ми, це всі мають проблему з цією адміністрацією, де там Трамп і кругом нього ті люди, які його фанати. О, як клуб фанатів Трампушки кругом нього. І там якогось здорового глузду чекати марно. Що саме обідно, це те, що Україна фактично залишена сама на себе. І тим більше ми бачимо, що зараз там у нас також ця адміністрація вже 6 років через вибір українців. Боже, наскільки ці виборці похожі, наскільки вони маніпулюються і дозволяють своє майбутнє, майбутнє своїх дітей кидати собі під ноги. Далі, по НАТО, організація, яка існувала стільки років і була справді надійним захистом від тоталітаризму, і таким взірцем демократії, і все. Всі ці роки під час холодної війни і після зараз зводиться на нівець. І Трамп, похоже, він абсолютно не заінтересований в тому, щоб НАТО взагалі існувало. Ви бачите, що яке його відношення до НАТО, він навіть, от дивіться, ці заяви, що 2% вони досягли, каже, має 5% бути, тому що ви нам не таке враження, що він хоче забрати, а вивести Америку з НАТО, а НАТО сказати, що це ваші європейські проблеми, що хочете там і робіть. Хтось може скаже, що це він так діє, тому що в нього є домовленості з Путіним. Може, я не знаю. Я про це не можу сказати, ну це ніхто не може пояснити, чому в нього така любов до цього Путіна. Зеленського він, скоріше всього, не любить, не хоче з ним говорити, він не рахує його рівним. І в нього були ще конфлікти з 19-го року, тоді, коли він щось вимагав в грубій формі від Зеленського і казав йому, що він зупинить якусь грошову допомогу, через що Зеленський там і йому грозив імпічмент, перший імпічмент йому грозив Трампу ще після першої через Зеленського. А воно злопам'ятне і в нього ніяких відносин не може бути з Зеленським через це. І він його. Чому він до нього дзвонив? Тільки через Етику, тому що є норми поводження, і війна йде в Україні, і також і консультанти, і круг людей кругом нього. Йому просто сказали, що ти маєш зателефонувати йому, і він це зробив. То, що він там з ним годину говорив, я не думаю. Скоріше всього, це просто сказано. Скоріше всього, він позвонив, сказав йому, що Вова, ти знаєш там, що ти рішаєш, не рішаєш, я тут з Путіном рішив, а ти взагалі ніхто, значить, і звати тебе ніяк. Ти будеш робити так, як тобі скажуть, і буде всім хорошо. Щось таке приблизно, навірно, було. Розумієте? Тому що ми не знаємо його поведінку поза камерами. А кажуть, вона приблизно така сама. Я знов, я коло нього не був рядом, і це я просто пересказую, що я чув від людей. Дві світових війни <coughs> в Європі, потім холодна війна. Це могло би навчити Трампа і цих всіх його розумних, які кругом нього і Трампушка кричать «Great President» і «We will make America great again», що порядок в світі і стабільність в світі залежить від Європи. Ну, і хоча, значить, війна в Україні це не зовсім Європа, не зовсім НАТО, але на ці його погляди, на ці його в останніх світ, що він хоче любим чином, його це не цікавить, він просто закінчити війну в Україні, просто віддати її Путіну. Оце він віддати Путіну, оце для нього нормально. Я так бачу, там нічого, то це все заяви. Але, значить, і НАТО компроміс, тому що цей номер 5%, це він може бути і 3, і 2, і 1. Це просто створити тріщину всередині НАТО, всередині Альянса оцією демагогією. І, ви знаєте, робиться страшно, якщо зайде діло туди далі до Тайваня, значить, і туди далі, то вони Японії, от, якщо Китай нападе на них, то воно, де вони будуть, ці американці, з всіма цими зобов'язаннями? О, це, ви розумієте, хто їм буде вірити вже. І який це повод буде для других країн, приклад для других країн, що всі думали, що НАТО буде, ви розумієте, це дуже велика тріщина у всьому світовому порядку. Негарна така.